Так, мала собака і мамка, і мала собака. Моча ноги тут. Ой, мала собака ця. Собака. Одні собаки. Оце такі собаки. Бачите, малі які собаки. Ось, ось. Оно, мала собака. <laughs> Мала собака. Ти мала собака. Ай, ти мала собака. Така собака. І мамка, да? Копочка. Кнопочка. Кнопочка. І оця мала собака, Кнопочкина. Усім привіт. Аж на душі радосно. Дощ пройшов, такий дощ хороший. Перший за все літо, на кінець літа, да? <laughs> Мокро це все. Ой. Це ж сьогодні у нас 22. 22 серпня. І пройшов дощ. Ну, я ось йду, у мене так тут натрамбовано, що навіть воно калошки надів. Ну, не береться. Дивіться, пройшов і сліду немає, а дощ прямо гарний. Повні каструлі поналивало, миски 80-літрові поналивало. Прийшов, бо вже різав учора трошки. Та прийшов зняти кишмишик оцей ось Століття. Бо Юпітер я вам вчора показував, то сьогоднішнє відео там йде. Сушиться у мене там Юпітер, да? Ну, а це вже прийшов, що я зняти вам, бо зріжу. Десь воно дружина вже йде воно. Ось дивіться, це такі красота така. Це Століття. Казав вам неодноразово, що краще за Століття родзинки робить. Ну, нема винограду. Робив із всякого, я маю в виду з білоягодних. О, бо вже ось він, бачите, вже браунінг хватає. Це не болячка ніяка, це от сонця, загарчик. Оце ж чого для, я й казав завжди, що для кишмишу, ну, для родзинок це номер один. А от продавати на ринку, тут уже, знаєте, під вопросом. Бо, ну, знаєте, вид такий не дуже презентабельний, бачите, от, ну, ось от десь геть зблизька покажу. Думаю, камера, ну, бачите, трошки таке от браунінг, коротше, називається. Загар сонячний хватає. І оце таке, вроді би, знаєте, як наче то оїдіум чи потягане по прилавку, коротше. Ну, <laughs> так воно виглядає, хто не понімає, не розбирається, а що це він оце такий? Ну, оце є у нього таке.
А так, грони, ну, я ж кажу, вчора я різав його, позрізав тут трохи. Були відвідувачі, попросили дітворі: дайте без кісточок, от, гарного, хорошого, доброго. Ну, позрізав. А це вже дружині кажу, давайте підемо та зріжемо його та будемо вже на родзинки. Коротше, зараз ляже він у нас на лоточки та піде на сушку. Тоже чуть-чуть пооставалося розсвіт безсім'яний. Було, вже буду так, в одному відео два зразу показувати. Дуже такий смак у нього, цукор високий. Ягода невелика, не хочу сказати, що от у нього сильно велика ягода. Ну, теж тут я багатенько зрізав. Нема чим тут вам сильно похвалитися, звісно. Ну, цукор, дуже цукор такий гарний у нього. У тому году, в тому році такий мускат, ще, ні, ну і в цьому такий легенький мускат є. Ну, ось, бачите, все мокре, аж вода тече. Ну, теж гарний виноград. Це в мене, як я вам завжди казав, це в мене індикатор. Ну, як бачите, листки ось показую з самого верху. Ви ж бачите, що тут нічого не обривалося, все в росі. І вони зелені-зелені, бачите, як лопухи. Немає мільдяхи на ньому, нічого. Та откуда та мільдяха буде, перший дощ за все время. Ось аж ці землею поприбивало, попадали. Надо попідвішувати. Тобто це якось так. Зриваю. Зриваю. Робимо зрізку, повністю вже не буде в мене на кущах століття. Піде він сушиться. З тої сторони воно така гроздь, воно за тим красиво. За стовбом. Ну, не буду я обходити, время ваше тратити. Є тут, да, є видаючі такі грони, тут є вони і до кіла, були і більші даже. Ну, осталось, що осталося. Рекомендую, хто буде ну, на родзинки, отак. Для базару кажу, що да, для базару він не піде, а для родзинок і отаку, ну, сім'ї поїсти вдома, то прекрасний. Лоза визріває, дивіться, вона вже коричнева туди. Не вся жируюча. Є чуть товстіша, ось десь, мабуть, така на 12-ку десь. Може 13. Ну, це якби не все. Ось, о, дивіться, таке, ось з моїм пальцем, дивіться, в мене палець товщий. Тобто оце восьмерка, восьмерка ще.
Що там, де там, ось, ну, може десятка. Ось чуть більше, десь може 10-11. Ну, тобто не вся вона тут, знаєте, в основному, ну, процентів, самі крайні, аж ось тільки, зараз покажу. Ось, самі крайні, у неї йдеться дві грони тут, ось висить. І оце вона тут така, вона ж трошки плескована така. Якось не геть, щоб плесковата, ну, є чуть-чуть, не кругла, чуть більш така до плесковатої. То це може бути ось 13. Це сама пошти крайня, ну, предпоследня, бо ось от остання, воно, то тут восьмерка. Ну, тобто, я не знаю, як то кажуть, що от не можуть з ним боротися, він сильно жирує. Я не знаю, як він там у кого жирує. У мене в тому году не було. Я ось одріжу рукава, допустимо, ось я його тут одріжу і положу ось на плодоношення. У мене тут, ну, десятки будуть лежати. 10, ну, може там 11, де і все, а це все вбереться, ці рукава я повбираю. Тобто якось отак. Я його навіть і не пасинкував, ото як все зав'язувалося, бачите, пасанки він не гоне такі, ото щоб вже. Лоза вроді би чиста, нормально. Коротше, на цьому все. На цьому все. На цій ноті радосній з дощом. Хоч клубничку нашу там полило. Та й так трохи аж настрій появився, а то ну пече й пече. До речі, дивіться, походив я тут, бачите, пошти й не видно, що цей слідів. Бачите, не видно моїх, хоча дощ такий, сливень прямо був хороший. І не 5 минут. Тобто, у кого нема століття і потрібно родзинки в родині, рекомендую з білоягідних, це саме те, що шкірочки майже не то, що вона не ощущається. Кусаєш, вроді би і там і немає. Перший клас без насінневості, легесенький, чуть-чуть мускат. Сахар в нього зараз, я заміряв, було 19. От. Мускатик чуть-чуть так не геть такий, знаєте, легенький. Консистенція така мармеладна. От, соку мало, нельзя сказати, що там аж брещить. З-за того він хорошо сохраняє форму, коли родзинки сушиш. От, і, ну, взагалі, суперовий родзинки виходить з нього. Вроді би все розказав. Різати не буду, ну смисл його різати там, тільки время тягнуть. Немає в нього там ні рудиментів, нічого. Перший клас без насінневості. На цьому все, на все добре, до наступних відео.
Так, ну ось, о, бачите, наш урожай. Зрізали. Ну, тобто, виглядає він теж, я вам скажу, не так то й погано. Да, пес Барбос. <laughs> Пес Барбос. Короче, йдемо оббирати. Дощ помив, хорошо притом помив.